Всім привіт, друзі, мене звати Марк, каналі Mark-GAME'S. І сьогодні ми будемо грати в Minecraft. Я бачу, що вам дуже подобається Minecraft, що ви набрали 200 переглядів, аж ну, для мене це великі перегляди, як для 300 підписників. Як до 300 підписників це є великі перегляди 200, так що я буду старатися знімати Minecraft як можливо, якби частіше. Частіше буду знімати Minecraft, ну, особливо про сідів, хоча вже якось сідів, так, добре, <laughs> тут у нас створити новий світ, створити новий світ, <laughs> ну і дивіться, вибір сіда, дивіться, ну і тепер ми перейшли до Outpost Ahead, це ось цей сід, і дивіться, просто, якби просто, можна так сказати, що вже яко 10 сідів залишилося, як мені зняти. Що ж, ну і вже залишилося яко 10 сідів, ну, не знаю, наскільки це як багато чи ні, хоча ми вже так багато зняв сідів, але все одно ще залишилося. Так, ну ми вже перейшли до Outpost Ahead. Ось так виглядає сід. Створюємо. І бац, дивіться, я вже навіть на творчий переставив, так що мусимо це знайти ось цю дивну будівлю. Завжди таке, коли створюєш сід, який тобі потрібен, але, на жаль, треба тобі знайти оце, що було показано на сіда, а ось ви вже знайшли цю будівлю. Ну і дивіться, в цій будівлі, що я можу розказати про цю будівлю? Ну тут живуть ніби такі люди, але це зовсім не люди, це якби мародери, якби так називаються. Мародери. До речі, можна побачити навіть на яйцях. Вони ж, якщо хочеш створити такого ж самого, то прийдеться на яйцях. Так, ну, я був просто правий, що це є мародери. Це є мародери. Так, добре, ну і що ж, ну і якби виглядає цікаво ця будівля, хоча навіть така трохи дивна. Так, добре, ну і що ж, ну і дивіться, і ще до того, плюс до того будівлі є ще така якби клітка, а в клітці це є залізний голем. Це є залізний голем. Ось так виглядає. До речі, можна також створити голема. До того, як можна створити, до речі, голема, якщо є такі глядачі, які дивляться мій канал, але, ну, по Minecraft, то і не знають, як створити голема. Ну, ви знаєте про цього створіння. Дивіться, беремо блоки заліза, до того переходимо до природи і беремо до вирізаний Гарбуз. Гарбуз. Дивіться, ставимо так, блоки заліза. Раз, два. Раз. І все. Дивіться, ось так то має виглядати. І саме на самому посередині ставимо вирізаний гарбуз. І дивіться, вже створили залізний голем. Ну і що ще? Ну і напевно, що будете знати, тут тільки треба два блоки. Це є блок заліза, ну і тут <laughs> якийсь такий якби вирізаний гарбуз. Ну і що ж, ну і ось так виглядає. Так, добре, ну і що можна ще? Так, добре, ну про клітку я вже вам показав з големом, ну і ще до того я створив залізного голема. Хіба я ще навіть, дивіться, ну і до того, на що ставлять цього голема до клітки? Ну, попросту цей голем може вбивати всіх мародерів. Так, добре, ну про мародерів я вам вже розповідав. Так, ну і переходимо до самої будівлі. Так, якщо є вхід до цього, то треба знайти. Так, добре, ну вже бачу, що нема ніде вхіда. Нема ніде вхіда. У мародерів, значить, можна піднятися вище. Дивіться, можна піднятися вище. Ну і ось так то виглядає. Я ще навіть на творчій, так що <laughs> мене не вб'ють на 100%. І дивіться, є скринька. Є скринька, а що в скриньці? Тут є 9 тих колод з темного дуба, цілих 7 пшениці, а ще дві пляшечки чара. Так, добре, ну у нас тут ще пляшечки чара. Це є все в скринці. Так, добре, що вже <laughs> нічого, ні. Ні, я думав, що вже є захід сонця. Так, добре, ну і що ж. Ну і подивимося, що є знизу. Так виглядає, до речі, на самому версії цієї будівлі. А якщо спуститися вниз, то там є все темно. Так, ну тут нічого такого нема, звісно. Нічого такого особливого, ні скриньок, ні нічого. Так, добре. Самого ще нижче, ну тут щось вже є. Ну, це таке якби вікна, але без стекла. До речі, можу я навіть зробити собі тут дім, ще я навіть тут не будував як будинок. Ну, мати свій тут дім, хоча я буду жити з мародером. А, так, добре. О, до речі, отут є якби вхід, але чомусь на самому версії. Ну, навіть, до речі, не помітив цього. Ну, да добре. Що ж, ну і тепер будемо ставити, де є вхід. Можна піднятися. Можна просто піднятися. Раз, два. Раз, два. І І можна на самий верх. Так, добре, ми вже піднялися на самий верх. Ну і, до речі, де ми можемо створити собі, на якому поверсі можемо зробити собі, ну, сюди покласти меблі. Ну, до речі, може бути на цьому поверсі, щоб хоча б світло йшло, свіже повітря, як би так, так, добре. Ну і може бути вікна, але без стекла, щоб нічого такого не міняти, тільки просто поставити меблі і все. Так, добре, нехай буде ліжко, салатове ліжко. Що ще до того? Ну, не буду аж так сильно брати якісь там меблі, хоча добре, верстак візьму, піч візьму. Так, добре, хоча я на кожному сіді я навіть беру ті самі предмети, ну добре, давайте щось поставимо нове, давайте якісь ящики шаклери. Ящики шаклери якісь візьмемо, так, добре. Ну я візьму також салатове. Ну, це мій улюблений ящик шаклер, це є салатовий. А до речі, напишіть в коментарях, який ваш улюблений шаклеровий ящик. Тобто звичайний ящик, білий, світло-сірий, або навіть сірий ящик, або інший <laughs> взагалі. Ну, можете написати в коментарях. Так, добре, ну і можемо навіть картину собі. Ну, є місце навіть до картин, так. Ну і є місце до того є картин. Так, добре, ну і щось іще можемо взяти з предметів. Ну, можна, звісно, <laughs> навіть череп якийсь мобів взяти. Давайте голову, звичайно, <laughs> просто голову можемо взяти. Так, добре, ну і будемо ставити ці меблі, нехай буде ліжко. Ну, не тут, а ось тут. Ну, тут, якби завжди буде там ліжко. Так, добре, ну і верстак. Верстак. Куди поставимо верстак? Ну, давайте ось сюди поставимо верстак. Хоча добре, давайте ось так. А, ні, добре, так можна поставити. Я просто хотів, щоб ось ця частина була ось так, якби видно. Якби там, ну, пила, це якби молоток, якби так видніється. Ну добре, якщо вже так ставиться, то нехай буде так. Так, більш нехай буде ось так. Салатовий ящик шаклера нехай буде ось тут. <laughs> Не знаю чому, але хай буде. Так, добре, ну і картина. Ну і де можемо поставити картину? Хоча давайте будемо. Хоча добре, давайте зробимо деякі маленькі картини. Хоча можемо. О, нехай буде 4 різних картин. 4 різні картини. Голова. Голова. Так, добре, можна, звісно, повісити голову, а можна просто поставити. Ну, можна якби рівно поставити ось так. А давайте постараємося поставити на піч. Вдасться нам на піч голову поставити? Ні, <laughs> не вдасться, таки можна або туди покласти, або повісити. Так, добре, ну можемо навіть повісити. Ну, і де повісимо. Ну добре, то хай буде ось тут <laughs> голова Стіва, до речі.
Так, добре, ну і що ж. А, до речі, хочу вам показати, що ось ще ось ці голови можна собі примірити. Ну, дивіться, можемо просто надіти голову <laughs> якби на себе. Ось так якби виглядаю. Так, добре, ну і що ж. Ну і. Так, добре, ну і що ж, ну і поставили меблі, вже деякі поставили нові, ну і хай буде ось тут у мене пові. Ну, буду жити ось тут. Так, добре, ну і що ж, ну і на цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, то тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі. Ну і діліться відео зі своїми друзями. Всім пока-пока.